Вітаю всіх з півдня, з півночі Черкаської області. Були питання, хочу дати відповіді. Чому, як? Дивіться, в 2013 році ми випадково купили ось такий будиночок. Точно такий, може, в гіршому стані трошечки. Це такий матанка хата 6 на 10, я вже розповідав. Там сарайчик ще є, теж він був в гіршому стані. І ми купили його і думали зробити літній будиночок. Ну, по суті, дачу, скажімо так. Ось так воно точно було все там облущено, розвалювалося. І після того, як ми в 2013 році вже віднесли в сільську раду ці документи, щоб в цю домову книгу нас вписали, то взяли контакти людей, да, і отакий же погріб у нас там був, теж, але він теж був розвалений. І були отакі хащі. Ось, все точно так, як тут, тільки у нас. Ось, пішли ми в сільську раду, нас там все оформили і взяли контакти. Перше ми взяли контакти, це Паша тракторист, який допомагав нам там рівняти ділянку, бо були ярюги отакі ось з таким же сміттям всередині. Потім він також допоміг оце всі весь хащі ці вирізати. Ось, і ще взяв телефон, контакти хлопців з пілорами, вони оцей зробили паркан, і Льоні будівельника. Ось, і почали ми потрошечки все, виробили план якийсь, що будемо хату реставрувати, робити все це. І ось з осені 13 року ми почали ці процеси. От так от. До кінця вже весни 14 року паркан встановили, і Льоня почав працювати над цим нашим сарайчиком. Тобто цей сарайчик, він побудований на місці старого розваленого сарайчика. Ось, і на той момент, знову ж таки, порадив Льоня, ми купили ракушняк цей. І це вже починалися проблеми, війна. І це, мабуть, була остання поставка з Євпаторії. Але різниця в ціні дуже велика. Чесно скажу, такий досвід специфічний. Тому що ми там 2000, мабуть, цих купили блочків. І вони там в кар'єрі по 45 копійок тоді були, а тут же з привозкою 4,50. Ну, скажу, такий матеріал дуже непрактичний, не рекомендую. Він міцніший, ніж газобетон, але він пористий дуже сильно, тому дуже важко потім щось монтувати, і форма у нього всі криві блоки. Коротше, зробили ми цей будиночок, і в 2014 році Ми почали працювати вже над цим основним будинком. Питали, чому тут гектар. Ну, дивіться, тут майже у всіх під будівництво є 25 соток і ОСГ, це город, вже все інше. Тут такий розклад, у сусідки трошки більше. Тут у людей просто ОСГ. Ну, так видавали. Так вони, коли робили всі землемери, так і зробили. Ось. І тому спочатку тут стояла оця хата, отак ось вона була, ось 6 на 10. І ми почали її, подлили фундамент і почали обкладати червоною цеглою. Обкладали і потім вирішили, що трошечки наростити. Наростити ось де оце маленьке віконце, це там вирішили, що ще додати, щоб можна було зробити кухню і санвузли. Але потім, коли вже подивилися, зрозуміли, що ну, якась ерунда виходить, тому ще долили фундамент і зробили ще оцю частину, де велике вікно є. Ось. І потім ось займались ми усім цим. І, скажімо так, зараз, щоб вам сказати, там, ну, це вже був 14-15 рік, в 15-му році ми завершили кладку стін і почали кришу. Зробили кришу восени і потім вже десь це був листопад, грудень, накрили кришу металочерепицею. Ось отакий це. Потім вже ми пішли далі, там робили всю цю косметику, вставили вікна в 16-му теж. Ну, в 15-му, в 16-му ми вже вставили вікна, і так воно йшло. Потім зробили цю стіну підпірну, це вже потім було, там замостили і все інше. Дивіться, тому досвід який, то що я вам казав. У нас досвід є з ракушняком працювали, є з червоною цеглою <coughs> і зараз оце газоблоки. Тому скажу так, є свої особливості. Ну, наприклад, тут, коли робили з червоної цегли, то потім штукатурні роботи, вони внутрішні і знаружі, вони більш прості, бо просто можна штукатурити ці стіни. По цих крупноформатних блоків не можна штукатурити зразу, треба набивати сітку штукатурну, ну там свої особливості. Ось, потім зробили все це, і в цьому будиночку також є досвід. У нас це електричне опалення. Можете подивитися відео, я залишав посилання і там розповідав про нього. І зараз от температури у нас вночі десь мінус 15, мінус 16, в день мінус 5, то воно працює дуже гарно. Тепленько, зразу скажу, там електрична потужність 10 кВт, воно підігріває через підлогу і дуже комфортно, дуже комфортно. Інерційна система, Ось воно, ну, ходиш голяка, коротше говоря, воно працює добре. В маленькому цьому будиночку теж є радіаторне електричне опалення. Ось, у цьому, це як експериментальний гостьовий домик. Ми вирішили, що ми тут зробимо, ну, знову ж таки, у нас там досвід є, тому ми якийсь досвід переносимо на цей будинок. Ось, у нас ще відмінність така, що в тому будинку стіни відштукатурені, але потім є у нас ще стіни із гіпсокартону. Тобто у нас є фальш-стіни. І у нас всі комунікації, вони майже всі, вони наружнього монтажу. Тобто всі ці кабелі, все по наружі. Тобто нема там штроп чи чогось такого. Ось. Тому така ось різниця, що все закрито гіпсокартоном. Ось в цьому будиночку вирішили його робити як експериментально з газоблоку, з цих крупноформатних блоків. Бо, ну, знову ж таки, це експеримент. У нас вже є досвід з червоної цегли, з ракушняком. Можна було і ракушняк купити, але це геморой. Ось. Купили знову ж таки 400, і були питання, там, яка вона міцність, я не знаю, чесно скажу. Зараз матеріалами дуже важко купити. Я не знайшов ті документи, які були. Ну, як я пам'ятаю, там було так, D400, D500. А може щось, може такий діапазон, а може щось я плутаю. Ну, в документах я пам'ятаю D400, D500. Може щось не так. Далі були ще такі питання, навіщо ці палички, навіщо ці баночки. Дивіться, коли рослинки маленькі, ми ставимо ці бамбукові палички біля них. Бо коли зимно і насипає дуже багато снігу, в цьому році немає, але в минулі роки тут насипало нормально, то потім ці рослинки ти не бачиш. Це по-перше. По-друге, навіщо ці баночки? Бо вони гострі, оці бамбукові палички, можна встромити собі десь занозу. І баночками ми прикрили, щоб воно було. Плюс баночки торохтять. Коли ти ходиш, ходиш, прокошуєш і, наприклад, ти не бачиш і торкаєшся, то вона торохтить. Ти тоді чуєш, що ти вже десь близько біля рослини. Бачите, які вони маленькі. Тому для цього ці палички стоять. Там, де вже дерева високі, то ми їх поприбирали. А там, де малі, там вони ще стоять. Ось така ситуація. Цей будиночок почали робити. І знову ж таки фундамент залили. Ну, класика, слухайте, ну, у нас можна тут все, що завгодно. Хочеш УШП, УШП, хочеш ленту, ленту, хочеш все, що хочеш. Тут такі ґрунти. Ми ж не живемо на болотах, у нас нема болота. Ми можемо все, що хочеш робити, який захочеш фундамент.
Навіть без фундаменту. Ота хата, що я вам показую, і у нас вони стояли без фундаментів, просто на глині. Люди нанесли глину і прямо дерево лежало. І цим хатам більше 100 років. Ми коли цю розбирали, закладні монети ці знайшли, вони ще царські були. Ось. Це його заблок стали робити цей будиночок. Ось. Знову ж таки, досвід у нас по дахам, я вам казав, у нас є вальмовий, є там не плаский, а односкатний, бо це неправильно казати плаский. І тут у нас металочерепиця, там у нас бітумна черепиця, тому досвід у нас такий є. Ось, дружина зробила цей план цього будиночку, і далі ми зараз оце працюємо і робимо вже підготовчі роботи. Почали ми навесні минулого року, і зараз вже 21, мабуть, зараз подивлюсь, чи навіть 22 лютого, да, 22 лютого 25 року, от ми зараз вже на фазі електрики знаходимося. Кабель ми водний зробили, ось тут під трьохфазне зайшло через закладну гільзу цю. Ось, і знову ж таки питання мені завжди цікаво, там, коли кажуть, що треба закопувати кабель там на 70 сантиметрів. Чому на 70 сантиметрів? Ну, я не знаю. Ну, є документи СП, ПУЕ, ну там написано, може так, а може не так. А для чого? Може там для 10 кіловольт. Ну, я не знаю. Тому, а хто мені заважає його поверху кинути? Ну, взяв металорукав чи в трубу в цю закинув і провів. Ну, ніхто не заважає. Тому, ну, дивіться, коли людина не може пояснити, чому на 70, ну, це виглядає так, що вона десь побачила, але не може сказати, чому так. Тут у нас водний щиток там стоїть, тому ми купили 50-ту трубу каналізаційну і проклали цей кабель в трубі. Бо він не броньований, тому його треба в щось вкладати, захищати. Далі особливість така, коли вкладаєте, чому його треба на глибину промерзання, бо якщо він то нагрівається, то охолоджується, він змінює свою длину. Але якщо ви правильно його уклали, без натяжки, то він буде нормально працювати, ніяких проблем не буде. Тут я так зробив, бо мені так зручніше, щоб він знаходився в трубі. Ось. Можна було купити там водяну 63-ю, але протягнути такого розміру через цю трубу було б важко. Тому ми так секційно і завели. Тут іде вод, далі дивіться, Треба розуміти, куди відкриваються двері, чому відкриваються двері, як і що. Тобто ви завжди маєте візуалізувати, щоб зрозуміти, як що і буде монтуватися. Тобто тут двері будуть так відкриватися, тому що тут буде здвіжні двері здвігатися сюди. І має бути прямий прохід. Ось. Заходите сюди, і знову ж є такі правила труни. Ви маєте зробити всі проходи так, щоб ви могли пронести труну в вашому будинку. Так, такі правила. Ось. Тому ця двері може відкриватися тільки сюди, щоб я міг винести сюди труну. А вона не може отак відкриватися, ось так, не може відкриватися, бо тоді я нічого не зможу зробити в цьому приміщенні. І так, зайшли, зразу відкрили, клац, включили світло. Все, світло горить. Тут знаходиться щиток. Щиток, і від нього пішли всі ці розкладки, розводки. Ось тут є штробування, потім підрозетники. У мене я монтую все в підрозетниках, тому тут буде заглиблені підрозетники 68 глибиною. І я роблю в них монтаж без коробок. Я це перевірив на тому будиночку, дуже гарно працює, тому ніяких проблем немає. Далі підійшли, клац, тут вже світло вимкнули. Двері закрили, зайшли в це приміщення. В такому приміщенні не можна робити світло одне. Має бути декілька цих джерел освітлення. Тут буде кухня у нас, тому тут буде одне освітлення, далі там буде диван, там ще одне освітлення, тут буде цей острів кухонний, третє освітлення. Тому тут ось три таких перемикача. Тобто і оцей клац це над кухню, середній клац над острівцем, цей клац над диваном. Це ось тут. Така ж ситуація, коли тут будуть стояти оці двері, розсувні двері. Тут розсувні двері Рехау будуть Синео стояти. Да, вибачте, Синео стояти. Вони працюють ось так наполовину. Тобто це буде стаціонарна частина, тут буде зсувна частина. Тому коли я в них зайшов, тут такі ж перемикачі. Клац, клац, клац. Тобто я зайшов, клац, це над диваном, клац над острівцем, клац над кухнею. Ось, теж такі перемикачі. Щоб мені було зручно. Пішов далі. Іду, іду, іду і хочу піти у спальню. І тут в мене ці ж перемикачі, які включають, виключають те ж саме світло. Бо так зручно, щоб я не біг туди. Я просто тут клац, клац, клац.
Потім, оце воно не складно робиться. Всі ці є прохідні, перекидні, хрестові, як хочете називайте, вони є. Це легко монтується, ніяких проблем немає. <clears throat> Далі, кухня. Кухня теж у нас є досвід. Кухню ми вже там робили, тому кухня — це ось така штука. Є розетки, тут буде вбудована техніка. Ось, отут стоїть холодильник. Стоїть холодильник вбудований. Далі йде у нас стиралка, ми це робили, і йде пральна машина. А тут вже мийка. Тобто у вас вже є робоча поверхня мінімум від холодильника і до цієї мийки. Це метр 20. Метр 20 — це достатньо, щоб можна було щось робити. Тут у вас холодильник, щось достали, помили, покоцали, все. Поверхня ця варочна буде тут на острівці. Вона буде комбінована, індукційно-газова. Далі, ось тут у нас закінчується, і тут ось ще є поверхня, і тут вже буде стояти шафа, де буде духовий шкаф, і буде ще ця мікроволновка. Все, отут кухня закінчилась. Тобто у нас залишився ще оцей простір для кухні. Тут дружина хоче острівець, в острівці буде 4 місця, щоб посидіти, поверхня ця варочна, плюс для зберігання різні відділи. Оця стіна, вона пуста. Ось таке планування. Далі. Отут буде стояти ще одна шафа. Отут буде стояти ще одна шафа. В цій шафі буде морозилка і буде винний шкафчик. Бо дуже зручно мати таку шафу, де можна зберігати напої. Не обов'язково вино чи щось, але в якій там прохолодне. І виглядає воно дуже комфортно. Ну, не комфортно, а гарно виглядає ця шафа. Тут у нас буде стояти диван, ось такий кутовий. Тому ось сидиш ти тут на диванчики, дивишся ти оцю далеч і там двері, все. Ніяких інтернет-проводів, бо це вже не потрібно. Зараз такі Wi-Fi роутери, що працюють дуже гарно. Далі заходимо, тут клац, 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 вимкнули, заходимо в спальню. В спальні отут зразу клац, і у вас центральне освітлення. В спальні буде центральне освітлення плюс прикроватне освітлення. Зайшов, і тут ви бачите прикроватне освітлення. Ось тут будуть висіти ці світильники тут і тут. Ось вони є. Тому людина підійшла, клац, Включила собі або клац, виключила центральний. Все дуже комфортно. Кожна людина може керувати цим світлом, плюс тут ще дві розеточки, бо тут буде прикривати тумбочка, і будемо заряджати мобільні телефони чи ще щось. Тут у нас стоїть такий буде стіл робочий якийсь, теж над ним є оці розеточки для того, щоб під'єднати, і ще з бокова. Плюс є отакі розеточки для пилисоса. Пилисоса, бо зручно включати і пилисосити вони мають бути біля всіх дверей. Ось. Хлопці поштробили, тому тут така як різниця в порівнянні з тим будиночком, що тут є штроби. Тут штроби і буде укладатися всі ці провода в ці штроби. Ось така різниця. Далі, знову ж таки, заходимо ми в це приміщення. Тут двері будуть відкриватися в всю сторону, завжди відкриваються у напрямку приміщення. Сюди вони відкрилися. Тут вони будуть відкриватися в цю сторону, тому тут ви знаходите оцей включатель, перемикач. Входимо сюди, тут теж клац, включили світло. Це у нас гардеробна. Дружина сказала, що хоче мати гарну кімнату, де можна зберігати, плюс буде гардеробна. Тут у нас буде трюмон, трильяж, я не знаю. Тут всі ці оці будуть шкафи, шкафи, шафи, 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 де все буде зберігатися. Тут санвузол. От, заходимо в санвузол, знову ж таки двері сюди відкриваються. Тут у нас тепла підлога, а тут у нас перемикач. Вімкнули, зайшли. <coughs> Тут буде стояти унітаз. Це єдине приміщення, в якому буде гіпсокартон. Тому що у нас будуть стояти інсталяції. Мені подобаються інсталяції, у нас ще є досвід. Тут буде інсталяція, це раковина стояти. Тут от унітаз буде стояти. Тут буде ванна 170 стояти. Ось, тут якраз зроблено так, щоб можна було комфортно все це зробити. Все. Сів на унітаз на підвісний, все, встав, пішов, двері відкрив. Наружу відкривається, дуже зручно, тому нікого ти не вдариш, коли людина сидить на цьому унітазі. Тут, бачите, штроб не буде, тут буде монтаж йти поверху, наб'ється ця перфорована лента і все це протягнеться, всі ці провода. Да. Далі йдемо далі. І ось у нас є ще таке ось приміщення, яке називається котельня. Ну, я не вважаю, що це котельня, це, мабуть, технічна така комната. Тут це розводиться, тут ще одна щитова буде. Теж це дуже гарне рішення мати декілька щитових. Там І тут. Ось. Тому тут частина туди піде, частина сюди піде, тут буде стояти обладнання. Я зв'язався з хлопцями з STS Company. Вони займаються проектуванням і монтажем всіх цих комунікацій інженерних, опалення, каналізація, вода. Ось, тому що в цьому будиночку ми будемо використовувати це тепловий насос. Тому ми взяли, з ними зв'язалися, вони зробили вже весь цей план. Спланували все обладнання, все-все-все підрахували. І тут буде ось по всім кімнатам буде розкладений водяна тепла підлога. Тому буде опалюватися теплою підлогою за допомогою цього теплового насосу. І ще будуть висіти два фанкойла. Один тут буде висіти фанкойл, а інший ось тут. Тому він може або взимку додатково допомагати підігрівати, або влітку може охолоджувати. Ось так по будівництву. Да, ось пан Андрій, мій вчитель англійської мови, ось я вам розповів, як і що. Тепер по цінах. Ви можете подивитися будь-які канали, і вам будуть там фігурувати десь ті ж самі ціни. Оцей будинок там всередині 87 квадратів. Тому, щоб побудувати такий теплий контур, ну, правда, та ось десь в такому стані, це десь $500 за квадратний метр. Менше можна зробити, ну не знаю як. І якщо сказати, що це буде вже, ну, там, скажімо, під оздоблення, там кухню і все, це вже вийдемо на 1000 за квадратний метр. А коли вже там вже меблі, ну це вже залежить, яку ви меблі будете купляти. Кухню і всю цю техніку. Тому ось такі ціни, ось такі ціни, ось так по будівництву. Тому випадково попали, але застрягли і вже більше 10 років тут будуємось, живемо, розбудовуємо цю ділянку. Все, гарного вам дня, піду пити чай. Пока.